Всім вітанечка! Сьогодні у нас з вами 1 серпня 2025 року. Сьогодні ми звернемося до нашої підсвідомості. У нас є у кожного своє питання, якесь дуже важливе. І підсвідоме нам підкаже шлях вирішення цього питання. Вибираємо число від 1 до 5. І так, хай підсвідоме підкаже. Ті, хто вибрав число 1. Подивіться на малюнок, шлях вирішення вашого питання знаходиться тут. Ті, хто вибрав число 2. Шлях вирішення вашого питання тут. Що тут діється, що потрібно зробити? Ті, хто вибрав число 3. Відповідь ось така. Ті, хто вибрав число 4. Шлях вирішення питання знаходиться ось тут. Що тут? Що ви тут бачите? Які дії? А може, хтось вам допоможе? І ті, хто вибрав число 5, відповідь ось така. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока.